Відкриваю нашу угоду на 4 хвилини вгору та зараз покажу чому. В загальному наш рух тренду не зовсім є визначеним, тому що якщо придивитися, ми бачимо те, що у нас так та створюється консолідація, тобто у нас боковий тренд. Але, дійшовши до ось цього моменту, який я зараз вам покажу, ось, можна побачити те, що ми маємо ось такий рівень підтримки, тобто тільки тренд підійшов, ось як тут, тренд наш тут підходить і одразу йде вгору. І тому з цього моменту ми маємо трішки виростаючий наш тренд. Але, натягуючи сітку Fibonacci, я якраз був в тому моменті, коли ми знаходилися прямо в дуже ідеальній зоні, як можете побачити на цифрах 236 і 382. Тому ж з цього я й зайшов вгору. Але я не вибирав дуже великий час, так як бачимо, що ми трошки як ідемо вгору, обновляємо наші максимуми, мінімуми, і тому це якраз той момент, де ми повинні брати і йти вже вниз.
І ось фіксую ось такий плюс.